Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Подивимося сьогодні з вами зниження мобілізаційного віку до 18 років. Просили мене подивитись це питання. Дивимось, друзі, чи буде знижений мобілізаційний вік до 18 років. Чи будуть призивати молодих людей від 18 років на службу в Збройні сили. І, друзі, фактично я не бачу, що будуть призивати. Можуть намагатися такі, як Безумна або інші там якісь псевдо слуги народу, можуть просувати якісь документи, ось якісь законопроекти, щось, якісь заяви робити, можливо, якісь там приймати колективні якісь там рішення чи щось таке, але в результаті все одно, це, бачите, удар по документу, тобто це означає, що документ цей прийнятий не буде, працювати він не буде. От, і він, якщо буде як запропонований, то він буде або заветований, або відмінений і так далі. І валет пустий, він вказує на те, що тут молоді люди, бачите, військові, бубновий король вказує на молодих людей, це від там, 16, вважайте, років, десь бубновою мастю королі випадають, це від 16 там, до 20, там, 1, 23 років, це от бубновим королем, бубнова масть. І тут військові, бубнові пусті, тобто, бо вони от діти, так скажемо, валети – це діти. Вони не зможуть воювати, вони не зможуть <clears throat> реально нічого зробити. Ось так. Тому зниження фактично призовного віку до 18 років я не бачу. Фактично не будуть забирати на фронт з 18 років по закону, там, по якось, я не знаю, можливо, там добровільці є, добровольці, які там самі можуть іти, можливо, їх там в питанні якось там виключення можуть брати, але це не буде як закон і це не буде от як зниження самого віку, і фактично воювати вони не будуть. Ось така відповідь, друзі, на це питання. Я бажаю вам, дякую, по-перше, вам всім за ваші вподобайки, хто поставив. Бажаю вам тихого, безпечного вечора, дня і взагалі часу, друзі. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі.